Варто розуміти, що на цьому якраз таки Новопавлівському напрямку у нас є небезпечні тенденції, адже, по суті, що залишається так, крайній населений пункт. Ми знаємо, що, до речі, сюди ворог зараз перенаправляє свої війська додатково для посилення напрямку. Про це говорив цього тижня якраз таки президент. Він виокремив три локації, куди ворог зараз з Сумщини, Курщини перенаправляє свої підрозділи. Це якраз Новопавлівка, це Покровськ і це Запоріжжя. На Запові... на Запоріжжя близько п'ятнадцяти тисяч військ російських перенаправляється з півночі на південь. Ну, зараз ми про це ще поговоримо, але ось тут теж треба розуміти, що у випадку протискання остаточного кордону в районі е- Андріївка-Клевцова і загалом по кордонах Дніпропетровщини, якщо ворог зайде, якщо він пройде далі, то треба розуміти, що це він так само впивається в нашу укріплену лінію оборони на Донбасі, за якою, скажімо так, починаються запорізькі і дніпропетровські степи, які дуже складні, складними будуть для подальшої оборони. Вже не буде такої тенденції, що ми зможемо від міста до міста відступати в, ну, Донбас в цьому сенсі він є кращим для оборони з точки зору густонаселеності регіону. Тут же ми бачимо на цій мапі, що, ну, все те, що бачите жовтими лініями, це якраз таки лінії укріплення. Все те, що за ними, це відкритий простір. Перші оборонні рубежі, якщо за межами Донеччини, то з'являється аж під Павлоградом. Це не означає, що ворог туди прорветься, але це означає, що є, є певні ризики та загрози. Ось чому Донеччина настільки важлива, чому, звісно, що ми не підемо на жодні поступки, які чого б там не хотів Дональд Трамп чи російський диктатор Путін щодо здачі, ну, по суті, міст фортеці Слов'янська та Краматорська, які навіть близько не наблизилися до них росіяни. Вони і Покровськом впоратися насправді що не можуть. Тому ось такі от у нас, друзі, справи на Новопавлівському напрямку. Є і брехня росіян, і її негативні тенденції з точки зору російських просувань, тому що Зелений Гай, я ще раз повторюся, цього, цього тижня захоплений, Зелений Кут, тут так само просування в бік Дачного теж в росіян є. Більш того, південніше, чомусь, от чомусь це, до речі, цікава така історія, українські медіа дуже часто кричать «кордони Дніпропетровської області». А таке враження, що кордонів, наприклад, Донеччини і Запорізької області не існує. І в той момент, коли вже росіяни перейшли кордони Запорізької області, всі мовчать. А знаєте чому? Тому що це невигідно, це не сексі. Не сексі говорити, що ми перейшли кордон Запорізької області, тому що Запорізька область і так уже записана в російську конституцію. Для російської пропаганди це не сексі. А в цей час про Дніпро говорити, отак, це спричинить паніку, це буде мати певні наслідки інформаційно-психологічні. І росіяни це підтримують, і, на жаль, дуже часто наші медіа теж це підтримують. А е, тенденція, яка існує на кордоні Донецької та Запорізької області, ось тут в районному, на, на районі населеного пункту Темирівка, вона теж є доволі таки небезпечною. З точки зору того, що росіяни, якщо їх тут не зупинити в подальшому, вони будуть загрожувати тилу нашого Гуляйпільського напрямку. А це якраз той напрямок, де президент каже, що буде посилення інтенсивності російських впливів, російських ворожих військ на південному нашому фронті. Тому що наш рух спротиву, який перебуває на тимчасово окупованих територіях, доповідає про те, що росіяни ну реально вони підсилюють цього тижня. Петро Андрющенко, наш великий друг цього ютуб-каналу «Третя світова», з яким ми постійно робимо випуски нашої спеціальної рубрики по тимчасово окупованій території «Тотальний спротив». Він повідомляв впродовж цілого тижня, що відбувається переміщення ворожої техніки з Бердянська через Маріуполь вона йде. Ось свіже відео від нього і від представників нашого спротиву, що в районі якраз таки Бердянська-Маріуполя весь вечір і всю ніч напередодні росіяни тягнули паливо на запорізький напрямок військовим та цивільним транспортом. Паливо, паливозаправники, бензовози, які тягнули туди поближче до ділянки початку російського, російських штурмів. Тобто вони однозначно готуються в найближчій перспективі провадити серйозні штурми на запорізькому напрямку. При цьому е, варто відзначити, що наш рух опору – це просто топові люди. Я от я хочу на цьому зробити акцент. Топові люди проукраїнські, які на півдні допомагають нашим підрозділам спецслужб дуже якісно ліквідовувати росіян, допомагають у зривах російських наступів. І ось черговий епізод, про який доповів ГУР, що було знищено чималий склад Б К окупантів, яких і самих окупантів, зрештою, які укривалися, яких перекидали на, перекинули на запорізький напрямок в районі Мелітополя. Ось такий був момент зафіксований. Вантажівка ворожа з'їжджає. Я тут зроблю стоп-кадр і, і скажу, от ви собі уявіть, який рівень сміливості наших людей, які через дорогу, живучи від окупантів, зливають інформацію, знімають це все і передають потім про ураження ГУРу. Отже, момент, коли вантажівка заїжджає, там лунає вибух. В момент заїзду лунає вибух на цій дислокації в промзоні неподалік проїзду Корвацького у самому Мелітополі. Щонайменше, як відомо, шестеро російських морпіхів загинуло внаслідок цього вибуху. Також знищений екіпаж Б П Л А з так званого кадирівського батальйону «Ахмат Восток». Точна кількість ліквідованих окупантів тут іще встановлюється. Але наскільки це класні дії? І таких дій в нас на окупованих територіях, особливо нашої Запорізької області, їх просто маса, їх просто мільярд. І це я передаю величезний привіт нашому руху спротиву. Це надзвичайно потужні люди, які тут вболівають за Україну і допомагають нам. Дякую вам Е, я просто реально захоплююся вами. Ну і перемістимося на північ, тому що президент цього тижня теж повідомив, що якраз таки сюди, от в Запорізький регіон, а також на Донеччину, росіяни будуть перекидати свої війська із Сумщини, тобто ось сюди на Донеччину і на Запоріжжя. Відбувається перекидання близько тридцяти тисяч ворожих військ, з яких половина піде на Запоріжжя. В цей час на Сумському напрямку, яким намагається знову ж таки торгувати Путін, мовляв, кажучи, що він робить великі територіальні поступки, віддаючи нам, мовляв, віддаючи нам Сумщину і частину Харківщини в обмін на те, щоб ми вийшли з Донбасу. Справа в тому, що зараз на Сумщині росіян так само підтискають наші підрозділи. Частина з них зараз пішла вже на Донбас, а частина з тих, що залишаються, вони, як повідомляє Генштаб, за останній тиждень здійснили просування до двох з половиною кілометрів. На яких саме ділянках, про це стане згодом трішечки більше відомо, але ось такі просування є. Зараз шість із вісімнадцяти населених пунктів на Сумщині наші війська звільнили. Уже е, залишається, ну, не сказати, що менша частина, але велика частина все ще залишається. Окупанти, з того, що мені розповідали бійці, з якими я спілкувався з Сумського напрямку, бійці-десантники, кажуть, що за останній тиждень просто шалений тиск вони чинили в Юнаківці, але рівно нуль цілих нуль десятих здобутків у цьому сенсі у них було. У цей час, до речі, в Тьоткіному відбувається подальша анігіляція російських військ, обстріл з трьох боків, абсолютно безперспективне існування їх у цьому виступі і тотальне знищення противника так само тут відбувається. Крім цього, сьогодні вночі в Курській області повідомили, що росіяни втратили ще одного фронтового генерала. Він, на жаль, живий, але при цьому в важкому стані. Травматична ампутація руки і частини ноги. Подейкують, що якийсь приліт або, можливо, диверсія сталася із російським генералом на Курщині. Загалом би я хотів відмітити, що в нас зараз, я очікую, що приготуватися Курській, Воронезькій, Білгородській областях по впливах на їхню е, логістику найближчим часом буде ця історія, тому що вночі е, так само сталася така подія із е, в районі населеного пункту Лиски було підірвано екіпаж, о, перепрошую, екіпаж, е, ворожу станцію, станцію, яка забезпечує сполучення е, взагалі всього ось цього регіону, трьох областей. Давайте подивимося на фото. Ось ви бачите, виділена станція Лиски, це в Воронежі, ну, в Воронезькій області вона розташовується. Для того, щоб, можливо, вам було більш звично, я покажу, де вона розташована на мапі Deep State. Ось це Лиски. І по Лисках прилетіли наші дрони. Справа в тому, що Лиски, ну, як ви бачите, вона підтримує логістику взагалі усього регіону. Від неї залежна, залежні Валуйки, від неї залежний рух в бік самого Воронежа, від неї, від них, від цих Лисків залежний рух на південь, туди ближче до Ростовської області і на Харківщину так само. Тобто це ключова станція, по якій зараз будуть відбуватися ураження.
Вже зупинено, вже відомо, що зупинена велика кількість потягів російських окупаційних військ. Тобто та акція, ті події, які відбувалися на території Ростовської, Волгоградської та Краснодарського краю, Ростовської, Волгоградської областей та Краснодарського краю у липні, коли близько п'ятнадцяти вибухів на різних станціях відбулося внаслідок атаки дронів, я думаю, що в скорому часі це тенденція, яка переміститься і на північ.